Серед переданих на зберігання артефактів керамічні, скляні, глиняні черепки, монети, вироби із заліза, фрагменти черепів тварин, говорить працівниця музею Тетяна Гребельник.
Уламки керамічного посуду, металеві частинки від ножа, зуби якоїсь тваринки, монетка. Вони датуються від чотирнадцятого до середини двадцятого століття. Це можуть бути і більш пізні, такі, як у нас є, там іще ми не виклали частинки Кам'янобрідського заводу, уламочки блюдця, залишки там є клейма, і ми по ньому зробили датування теж двадцяте століття. А є чотирнадцяте століття, фрагменти вінчика кружального посуду, їх нам досить багато. А ось ці частинки теж фрагменти, значить, з одного горщика, якого можна скласти, і буде майже повний горщик.
Виявлені співробітниками Інституту археології артефакти несуть археологічну цінність, говорить керівник краєзнавчого музею Роман Насонов. За його словами, після опису ці знахідки відправлять у сховище.
Дане зібрання ілюструє те, що центральний майдан, майдан Соборний, все-таки з тих знахідок, які представлені тут, активно був включений в агломерацію нашого міста. Тобто, якщо ми знаходимо знахідки там, від чотирнадцятого століття до двадцятого століття, то ми бачимо, що на цій території активно перебували люди, користувалися посудом, губили гроші, маємо знаряддя праці, тварини знаходилися. Тобто це не була якась територія, яка була якась відчужена. З точки зору якоїсь такої культурної цінності, вони собою не несуть ніякої. А з точки зору археології, вони знову ж таки дають змогу зробити певні висновки про побутування наших предків. Вони йдуть на збереження до нас у фондосховище. І вже в подальшому, через дванадцять років, кому, кому буде цікаво, те спокійно може прийти, подивитися і розібратися і вивчити, чим займалися археологи у двадцять першому столітті.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.